Зараз по Україні застосовуються графіки відключення електроенергії, і кожен задумується, а де взяти енергії? Хтось купляє генератори, а хтось думає про такі зарядні станції. І сьогодні я хочу вам показати декілька реальних нюансів тим людям, які хочуть придбати такий апарат і думають, чи витрачати гроші чи ні. Декілька нюансів, яких ви на Ютубі не побачите. Поїхали! І так, перший нюанс. Чи можна перевертати EcoFlow догори ногами? Тому що не завжди всі акумулятори це люблять. Так, можна, скажу вам відверто, тому що тут стоять літій акумулятор, тут немає ні кислотних, ніяких тих всяких лужних, і вони можна перевертати спокійно. Так, дивіться, ми включаємо цей павербанк. Дивіться, ми беремо телефон, включаємо додаток EcoFlow, він підключений через Wi-Fi. Ось наш є EcoFlow, воно його бачить, ми підключаємося. Дивіться, ви можете взяти тут підсвітку, от те, що блимає, можете вибрати колір, яркість. От дивіться, це з будь-якої точки планети. Ви можете регулювати, я багато не виставляю. Тепер другий нюанс. Ви можете включати все це з додатку, можете виключити. І от, далі нюанс. Завжди мене запитується, а чи він може працювати як УПС? Так, може. Для цього, от бачите, тут я не знаю, чи ви побачите, тут є така позначка. Ви не побачите, мабуть, тут є таке, як УПС пише. Для цього вам потрібно з мобільного додатку взяти мобільний додаток і вибрати налаштування і поставити ліміт заряджання. Я ставлю 80, так більше циклів буде. Ставлю от 80 і тоді включається УПС. І тоді ви можете спокійно собі користуватися. Так, далі. До речі, коли ви підключаєте його як УПС і підключаєте живлення, ось тут живлення йде. Ось. Вибачте, що так показую, тому що оператора немає, я знімаю сам і не бачу, що там знімається. Тут йде в нас збоку підключення на швидку зарядку до 500 Вт. Можливо, в додатку виставити до 100 Вт. Так буде краще для акумулятора, але правда довше. Потім кнопка Reset. Ну, так як в будь-якому переходнику. Так, заряджання йде через сонячні батареї, також і від прикурювача автомобіля, і йде такий гвинт, це заземлення. Заземлення, тому що з цієї сторони йдуть дві розетки.
Дві розетки на 220, які включаються окремою кнопкою. Зараз тут напруги немає, і тут заземлення. Щоб тут було заземлення, вам потрібно тут підключити той дріт. Так, далі. Тут йде вітряк. Він втягує повітря, а звідси він, походу, видуває повітря. Я не знаю, як там видно. Тут видуває. Так, що ж там ще у нас нюанс? Так, важить він десь коло 8 кг. Такої маси, тут є DC-DC. Ви можете спокійно підключити роутер, чи модем, чи камери відеоспостереження напряму через кабель, без всяких там блоків живлення, щоб не було, тому що ККД, як то кажуть, втрачається через 220 напряму. Все включається цією кнопкою. Це все регулюється. Тому, що вам можу сказати, це є знімний блок, знизу це буде підсвітка, це ще йдуть додаткові акумулятори. І що там у нас? Розбирається він просто. Тільки я вам не раджу його розбирати. Якщо ви не спеціаліст в техніці, розбирати його не потрібно. Розбирається він легко. Знімаються ось ці такі заглушки, і там знизу тако можна побачити, я не знаю, чи тут побачите, там є такі спеціальні маленькі отвори, щоб їх підважити, і там болтики відкручуєте і знімаєте. Тільки ви не розкручуєте, якщо ви до того діла не маєте. Далі, не тримайте його на сонці, ні в якому разі. Перед зарядкою, навіть якщо вітряк дує, почекайте, нехай він досягне температури кімнати, і тоді вже ставте його на зарядку. Я би радив заряджати його повільно. Звичайно, якщо електроенергія у вас появиться на 2-3 години, то бажано вже заряджати його, якщо від 0 до 80, то бажано заряджати його низьким струмом. Якщо вам треба швидко, тоді вже швидко. Це все повністю регулюється через додаток. Також ще раз хочу сказати, працює як УПС. Якщо ви підключаєте отут живлення, ось сюди живлення в електромережу, а звідси виходить до вас, наприклад, на якийсь ваш пристрій, воно не буде під час, якщо є електроенергія в мережі, воно не буде вам садити ці акумулятори і нищити. Воно буде йти напряму, але тільки, як тільки пропаде електроенергія, воно буде працювати як УПС і зразу переключиться. Правда, затримка 30 мілісекунд, не 0. І не знаю, для якої техніки. А так я його не раджу і вам не раджу. Якщо ви хочете його зарядити, тільки коли ви є поруч. Ніколи не лишайте його на ніч на зарядку без вашого відома. Ніколи не лягайте спати, коли він стоїть на зарядці або використовується. Завжди він має бути під наглядом, тому що це, якби не було, це є така, як то кажуть, бомба Повільної дії. Тому вважайте, що ж я вам сказати, тут є прикурювач. Можна, я не маю такого кабелю, але я і автомобіля не маю. Тому я її не використовую. Звідси можна поставити такий, знаєте, як то ще такі USB-порти, але воно кому потрібно, тут тих хватає, я їх навіть ніколи не використовував всіх разом. Так, що там ще? Підсвітка регулюється, як яркість, так і кольора, все регулюється. Це вже понти, RGB підсвітка, виключається, тримаєте цю кнопку, буквально 3 секунди, а й 2, все, він виключився. Все в додатку можна повністю налаштувати. Все. Тут такі налаштування є, що я навіть не знаю. Це дуже багато тут налаштувань. Повна його все моніторинг, налаштування, все, що показує. Керується повністю з будь-якої точки планети, головне, щоб був інтернет. От можна 220, наприклад, включити цією кнопкою. От зараз оця кнопка є. Зараз ми включимо її з додатку, і воно засвітиться. А, не включиться, тому що він виключений. Я його виключив вже. Можна брати. Дивіться, по яких цінах. До речі, я ссылок на OLX і на різні AliExpress не даю, тому що я його купляв в єдиному екземплярі. Файна, гарна штука, реально гарна штука. Якщо є гроші, варто брати. Ну, генератору, так, плюси-мінуси, наприклад, його. Він дає 600 Вт. Оцей EcoFlow Max 600 Вт. Багато хто говорить, ага, краще за ті гроші купити кіловатний Bluetti. Знаєте, можливо і так. Тільки є один нюанс. Якщо, наприклад, ставити 2 кіловатний чайник, Bluetti тільки кіловат по паспорті витягує, він просто йде в захист і вбиває. А цей на 600 Вт буде працював. Правда, чай вам не закипятиться вода на чай за хвилину, ну, наприклад, за 5, але закипятиться, він в захист не піде. А той піде. От тому й ціна така. Тому кажуть, о, чому той потужніший і він ту саму ж ціну, що цей слабший. Різниця є, є плюси-мінуси. Гарна штука за свої гроші. Якщо прийде зима, якщо буде так, як нам обіцяють, буде відключення електроенергії, то можна заживити котел. Так, чисто повністю, чиста синусоїда працює, ой, вибачаюся, працює повністю все. Ніяких нарікань немає. Якщо є гроші, є потреба, беріть. Так, що можу сказати? Холодильник в мене Whirlpool, двохкамерний, великий, десь коло 2 метрів. Ну, на 5 годин його від 0 до 100 повністю хватає. Ну, якраз хватає, щоб нагнати на ньому температуру. Можна заряджати через сонячні панелі, то сонячні панелі коштують ще так раз, як він. Це таке, якщо є у вас автомобіль, це ще прекрасно. Це зарядку ви підключаєте.
тут до прикурювача, і ніяких у вас проблем немає. Їдете в дорозі, і воно у вас заряджається. Головне не заряджати в автомобілі, коли автомобіль заглушений, тому що ваш акумулятор в автомобілі сяде, і тоді ви вже точно нікуди не поїдете. Все, дякую. Дивіться, якщо щось цікавить, пишіть в коментарях, щось розкажу і поділюся з вами своїм досвідом його використання перед тим, як ви хочете купити, щоб ви не потратили лишні гроші, щоб ви знали, що ви купляєте. То я вам розкажу і покажу. Пишіть в коментарях, буду, звичайно, зразу вам відписувати будь-які ваші запитання.